Погодні умови на Черкащині розвиваються не за правилами. Внаслідок дощів випало більше двох місячних норм за 2 тижні. Значний скид весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду зумовив підтоплення у Черкаському та Золотоніському районах. Про це повідомляє начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. 17-18 квітня утримається підвищений атмосферний тиск, тож погоду формуватиме виступ багатоцентрового потужного антициклону «Петра». Час від часу проглядатиме сонце без істотних опадів, температурний фон повернеться у норму, вночі 2-7 градусів тепла, вдень 11-16. Надалі посилиться вплив циклонічного вихора «Свен», який з Балкан переміститься на Чорне море, а далі на Каспій, оскільки антициклон повністю заблокує його переміщення в більш північні широти. Атмосферний тиск почне падати і в день 19 квітня чекаємо чергову порцію дощів. 20 квітня інтенсивність дощів посилиться до помірних. Температура вночі 4-9 тепла, вдень 9-14. До кінця квітня переважатиме хмарна погода з температурним фоном у межах та дещо нижче норми.